У Рівному відкрили виставку картин художниці-модерністки Людмили Дахової «Фігури фантомів». Серед решти робіт на ній присутні дві широкоформатні картини, які Людмила Дахова впродовж 8 днів створювала у бібліотеці на очах у її відвідувачів. Формат імпровізованого майстер-класу тут планують зробити постійним. Виставку «Фігури фантомів» експонуватимуть до кінця грудня.
Фантоми люблять тишу. В бібліотеці є тиша, і вони тут спілкуються зі мною, тому що коли шум, гам, то вони навіть і в замках ховаються.
На основі її картин ми робили арт-терапію для діток-переселенців. На ціле літо була арт-терапія, і вони малювали так, як Людмила наша, і свої картини, все. І от на основі цього ми вирішили, що потрібно, щоб люди побачили, як вона малює. І вирішили зробити майстер-клас імпровізація, що вона собі може придумати.
Я вперше сьогодні на виставці Людмили. Я, чесно кажучи, вражена, тому що коли я дивлюсь, наприклад, на цю картину, це нібито двері в якісь потойбіччя. Тобто мені хочеться туди зайти. Я вже всіх розпитала, хто що бачить. Виявляється, всі бачать різні картинки. От зараз такі сірі дні буденні. А ти приходиш, дивишся на цю картину, і там як ти ніби вриваєшся в якийсь інший світ.